Всім привіт, вітаю вас на каналі. Як завжди, розглядаємо важливі новини з Європи і світу. Отже, соціальні проблеми в Німеччині, політики закликають не приймати більше українських біженців. В Німеччині зростає попит на приватні бункери на тлі загрози дронів, ракет, взагалі війни в Європі. Також, друзі, увага, важлива інформація для всіх українців. Якщо ви живете зараз за кордоном, шукаєте, як реалізувати себе, як заробляти онлайн, без вкладень, без ризику, є цікава можливість, з якої ви можете почати свій власний бізнес у будь-якій країні. Все онлайн за повною підтримкою, за безкоштовним навчанням, крок за кроком, разом з командою, які вже мають результат. Отже, якщо вам цікава ця пропозиція, всі деталі за посиланням під відео у закріпленому коментарі, переходьте та ознайомлюйтесь. Отже, зараз в Німеччині зростає політична напруга через велике збільшення кількості молодих українців, які, ви знаєте, прибувають після пом'якшення обмежень на виїзд із України. Кількість зараз заявок на отримання захисту в Німеччині зросла з ста на тиждень до тисячі на тиждень. Це викликало занепокоєння регіональних органів влади, особливо в Баварії. Ви знаєте, що там знаходиться великий центр для прийняття біженців в Тегелі. Голова уряду Баварії Маркус Зьодер виступив з різкою заявою, і, на його думку, потік молодих українців до Європи та Німеччини потрібно обмежити. Політик підкреслив, що чоловіки призовного віку мають залишатись в Україні та виконувати свій військовий обов'язок, а не шукати притулку за кордоном. До речі, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. А отже, він запропонував ефективно скоротити взагалі можливість їхнього в'їзду до Європейського Союзу, мотивуючи це необхідністю захисту своєї країни. І Зьодер закликав українців захищати власну державу. Він заявив, що українські біженці не повинні отримувати виплати Bürgergeld в Німеччині. Ви знаєте, що це базова соціальна допомога, призначена для безробітних та малозабезпечених. Також, за його словами, саме через цю фінансову підтримку багато українців в Німеччині не прагнуть працювати. Звичайно, ця ініціатива Зьодера викликала бурхливу реакцію. Частина політиків розцінила їх як спробу тиску на біженців, інші як крок до перегляду всієї міграційної політики Німеччини. Хочу сказати, що зміни для українців в Німеччині дійсно зараз тривають. Офіційно уряд Німеччини оголосив про реформу саме системи соціальних виплат, виплати Bürgergeld – це громадська допомога, вона замінена на нову базову допомогу, тобто юридично зміни відбулись, практично ця зміна, нагадаю, вона спрямована на повернення до більш таких серйозних перевірок. Зміни передбачають посилення обов'язків отримувачів допомоги, зокрема суворіші санкції за пропуск зустрічей у центрі зайнятості або відмову для вас від пропозицій роботи. Щодо фінансових виплат для українських біженців в Німеччині, вони залишаються поки що без змін. Українці також відреагували на цю заяву Зьодера. Хтось пише, що сирійців ви берете без винятку, то вони не працюють, а по кав'ярням сидять. Хтось написав, що європейці спонукали Україну до війни, розпалювали ворожнечу.
роззброювали нашу країну, а тепер жаліються на поток біженців та мігрантів, тобто типова європейська колонізаторська політика. Хочу сказати, що ця заява Зьодера – це вже не перша його заява в сторону саме українських біженців. Взагалі, ви знаєте, що питання соцвиплат біженців підіймаються в німецькому інфопросторі дуже періодично зараз. Особливо я бачу в заявах Зьодера такий чисто політичний піар, тому що ви розумієте, що українські чоловіки – це молоді хлопці від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це саме робоча сила, яка зараз хлинула в Німеччину з України. До речі, подивіться відео одного з українців, який нещодавно отримав тимчасовий захист в Німеччині саме в Тегелі.
Всі мої друзі, які навіть залишились в Україні, вони тільки за мене порадувались. Тобто я не чув хейту від військовослужбовців, тому що це не один мій друг, який зараз служить в З С У, у мене ще є знайомі, які там служать, і я не чув такого, що от ти робиш погане діло, те, що ти нас кидаєш, те, що ти потрібен країні, те, що ти повинен воювати. Моєї радості не було меж, тому що я зрозумів те, що на самом деле це квиток в моє.
Взагалі більшість німців вважають, що соцвиплати роблять людей ледачими. Нове дослідження Інституту ринку праці показало, що більшість мешканців Німеччини вважають саму систему соцвиплат джерелом пасивності. Серед громадян із високими доходами цю думку підтримали п'ятдесят чотири відсотки. Ті, хто працює, але отримує мало, особливо гостро відчувають протиріччя між працею та соціальною підтримкою. В цілому ставлення до соціальної держави в Німеччині залишається радше позитивним, але з застереженнями. Ну і також зараз в Німеччині з'явились перші домашні бункери на тлі всіх цих побоювань, провокацій з боку Р Ф, дронів, загрози війни в Європі. Зараз різко зросли продажі приватних укриттів. Бункер площею шістнадцять квадратних метрів з сталебетону, має чотири ліжка, душ, туалет, кухню та екран вікно. Він витримує удари дронів, мін та ракет, а підземна версія захищає навіть від наслідків ядерного вибуху на відстані до двадцяти кілометрів. Сусідня Польща стикається з серйозними загрозами безпеки. У Польщі затримали вісьмерох осіб, підозрюваних у підготовці диверсій. Серед них двадцятиоднорічний громадянин України, який працював на складі. Як повідомляє Агентство внутрішньої безпеки, група намагалась переправити вибухівку через територію Польщі та Румунії до України. За версією слідства, українець разом із двома співвітчизниками відповідав за організацію маршруту. Його заарештували на три місяці, а затриманих у Румунії на тридцять днів. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що розслідування зараз триває, і за даними спецслужб, останніми місяцями загалом затримано п'ятдесят п'ять осіб, які діяли в інтересах російських структур в Польщі. Ну а вже Франція готова розгорнути війська в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шиль заявив, що країна буде готова розгорнути свої сили в Україні у межах гарантій безпеки у дві тисячі двадцять шостому році якщо цього вимагатиме ситуація. Виступаючи на Національній асамблеї, він зазначив, що французька армія здатна одночасно реагувати на кілька викликів, зокрема й на можливу місію в Україні. Питання потенційного розміщення західних військ координує коаліція рішучих. Поки Захід планує військову підтримку України, у Брюсселі продовжують обговорювати фінансові питання. Ну а німецьку партію «Альтернатива для Німеччини» звинувачують у шпигунстві на користь Росії, називають цю партію слухняним інструментом Путіна. Політики у Ф Р Н закидають ультраправій партії, що партія через парламентські запити нібито вивчає зараз в інтересах Кремля критично важливу інфраструктуру. Сама партія А Д Н звинувачення відкидає. Через ці побоювання жодного представника цієї партії, нагадаю, не обрали до комітету Бундестагу з контролю за спецслужбами. Ще одна проблема в Німеччині, яку назвали справді поганим законом. В Німеччині після легалізації канабісу зростає обіг важких наркотиків. Про це заявив міністр внутрішніх справ Олександр Добринт. Продаж екстазі та кокаїну у дві тисячі двадцять четвертому році зросли на двозначні відсотки, а за останні п'ять років майже на сорок п'ять відсотків. Добринт підкреслив, що часткове зменшення кількості зареєстрованих наркозлочинців – це ілюзія, пов'язана з легалізацією канабісу. Він заявив, що це статистичне спотворення, бо вживання та зберігання марихуани більше не вважаються злочином. Це був справді поганий закон, каже він, якщо хочете знати мою думку. Шкідливий закон, каже він, для нашого суспільства, для дітей, а також для нашої держави, бо він відкрив двері для незаконного обігу наркотиків. Влада Німеччини планує до дві тисячі двадцять восьмого року тільки провести повну оцінку наслідків цієї реформи. Як вважаєте ви, чи потрібно було взагалі приймати такий закон в Німеччині? Невже не очевидно, що легалізація навіть слабких наркотиків шкодить суспільству та особливо молоді? Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.